Вітаю вас, гості та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас, та як і всіх, недобрий ранок. Подивимося, як воно далі буде. Дай Бог, щоб все добре було. А зараз там сьома година. Сказали, що будуть вимикати світло, тож ми швиденько ось треба намолоти свиням. Перебиваємо пшеницю, кукурудзу, то вон там в бетономішалки змішуємо. Цим же ж білим свинкам вони ходять. Треба ж перемішати, щоб і премікс туди був, бо хто ж його знає, як буде з тим світлом. То, що такий у нас ранок. Мряка якась така на вулиці. Це як настрій, така й погода. Щось таке воно. І не моросить, і моросить, незрозуміло. Так що у всіх сніданок, ті он заховалися. Кіт сидить, дивиться, хоче познайомитися з новими жителями. Виходять, бояться, але тьфу-тьфу-тьфу, їдять. Бо в тому році ми як брали ту свиню білу, звичайно, вона у нас взагалі не хотіла їсти, ну нічого, ну днів з три. А ці молодці, тьфу-тьфу. Курочки якось думала сьогодні, напевно, петухів порізати хоч трошки. Ну, з тим, що робиться, щось взагалі нічого не хочеться. Подивимося, що воно буде, бо щось руки ні до чого не піднімаються. Так що нехай поки собі бігають. Максон виміряє, важить все. Бо думали трошки зробити, а потім хто його знає, як воно буде, нехай собі стоїть на оцей весь мішок цього премікса зробимо, та й, та й все. Ці ось тут чмакають в'єтнамчики. Ці не бояться, каже, ми свої вже, підходь, не підходь. Ну, а ті тікають, коли до них підходиш. Нічого, звикнуть. Ну що, тривога закінчилась, все наче добре. Е, ну нічого, ми підготувалися, води набрали, бо писали, що світло, може ж, будуть вимикати. І дивлюся, це я йду, Женю відправила в школу, зайшла он в магазин заразом, що листя ніяк не опаде. Хочеться вже поприбирати, щоб потім. А воно висить і висить. Ну нічого. О, квіточки он вже сохнуть, таке по-осінньому, але он той кущик посередині такий стоїть гарненько. Та й ця стоїть, самі квіточки хороші, а листячко он жовте.
Ну, а що хочеш? Сьогодні вже яке? одинадцяте жовтня. Треба, до речі, троянди трохи підрізати. І бачу, на них болячка пішла. Ніколи такого не було, а це он листя, он таке, бачите, якийсь грибок. Ну, а я, друзі, сюди хожу, хожу, дивлюся, чи вони ж їдять, що вони тут роблять. Правда, солому порозгортали, ми їм там поставили таку дощечку, піддон і солому зверху, а вони згорнули її, ну, на піддоні сплять, і то добре. Ну, я хожу, підкидаю солому, нехай звикають. Хожу, заглядаю, що ж вони тут поробляють. Різні свинки, породи ми ж брали в різних е, господарів, то одна така трошки вушка висять, а в іншої ні. Подивимося, що воно з цього вийде. Чогось так захотілося. Головне, щоб їли, росли, щось буде. Не, не впланово, але <laughs> їсти треба буде щось в селі, треба щось тримати. Все, я зараз вже буду в хату йти, і ось заразом вам покажу, що ж ми закінчили, обшили вже фронтон, все там обшите. Залишилось, так, по, ну як, я не скажу, що по дрібницям, але саме головне те, що ми е, вкрили все профлистом, і фронтон, і сам ось цей дах на віранді, що вже якщо буде дощик, то не так страшно. А, звісно, ще ось боки обшивати, там планки різні, треба ще й замовляти, ну то вже потім. Потихеньку, вже поступово будемо щось робити. Так сказати, саму важку роботу зроблено. А далі вже, чесно кажучи, якось оце так нам загорілося заробити віранду, пішло діло. Далі вже все, бачу, і у Максима <laughs> якось іде воно, і в мене вже, ну, не знаю, що робити. Оце таке життя, воно, наче день подумаєш, а що сидіти робиш, а день і не знаєш, що робити. Ну, ото по течії йдемо, потихеньку все рухаємося. Так, це ж заходила ще в магазин, наче нічого такого не купувала, але по грошикам уже воно не так. Не двісті гривень пакет, а трохи більше виходить. Яйце шістдесят один сімдесят. Зараз дуже ціна росте на яйця. Я чекаю, поки наші курочки почнуть нестися, хоча, думаю, взиму не будуть, але все можливо, вже просто їм час. Хотілося б, а там буде видно. Ну, це таке яйця щось ми почали полюбляти останнім часом, тож взяла. Цукор два кілограми взяла двадцять сім п'ятдесят. Потім ковбаску ось такий шматочок взяла. Хлібинка ось така тостова шістнадцять п'ятдесят.
Майонез. Хочу зробити, вже цілий тиждень стоїть там сардина, оту мімозу салати ніяк треба зробити. Потім банани. У нас Женя взагалі не любитель бананів. Я в дитинстві любила, кажу, а ти їх не любиш. Але цю вівсяну кашу він з бананами їсть на ура вранці, так що отак з чимось вживає їх. Ну і оці круасанчики взяли. І все. Ось така у нас маленька покупочка. Ну і чим ми сьогодні займалися? Спочатку ось що Максим робив. Ось бачите, тут пінопласт він вирізав, приміряв, так і з тієї сторони. Але потім ще буде е, оця віранда утеплюватись, то потім все зараз буде воно штукатуритися чи шпаклюватися. Коротше, а зараз поки так приміряли, і треба на цю, на піну його поклеїти. Зараз Макс ось починає вже трошки прибирати, бо пінопласт. Що там, двері? Ти що, хочеш в цьому році ще й двері поставити, чи то ти так міряєш просто?
Хочу, не.
Щось багато ти, Макс, хочеш. Хай так собі стоїть. Та, та і все, бо щось нічого не хочеться. Так що Макс сьогодні на вулиці займався, а я зараз підемо в будинок, покажу, що я там поробляла. А я, друзі, сьогодні ось займалася в будинку, переносилася з літньої кухні. Перенесли ось ці два шкафчики, що зверху, а, всякі мисочки, баночки, скляночки, коротше, все вимивала, ось сюди причепила, ну, так сказати, занавісочку. Правда, це дивлюся, що треба її було попрасувати, ну, і так вирівняється. Так що сьогодні ось чим, цим я займалася. Воно, наче тут нічого такого немає, а поки повимивала, то вже воно і вечір. А це ось зробила тісто, зараз воно підійде, і хочу зробити плачинду з гарбузом. Щось захотілося. Ну що, друзі, в мене тут уже процес пішов. У нас вечеря. Ось буде така вермішель тоненька. У мене хлопці дуже полюбляють це макарони, вермішель. Я, чесно кажучи, вже не дуже, того, що вона в нас <laughs> дуже часто, бо вони її люблять. Тут ось сердельки варяться. Ну і тісто підійшло. Зараз он натерла вже гарбуз. Ось таке тісто.
Зараз щось наварганимо, так сказати. Робити плачинду, тоненько не розкатуємо, ну, особливо тут серединку, а краєчки можна тоненько. Цукор і гарбуз. Гарбуз я трошки протушила, щоб він не був сирий, бо інколи буває таке, що виходить трошки сируватий, тож протушую. Але зараз треба зцідити сік і додавати, і будемо робити. Трошки я сьогодні без штатива, то однією рукою незручно.